Вас вітає компанія з продажу електромобілів GREEN System Electro Auto. Одним із напрямків діяльності нашої компанії є продаж електромобілів з пробігом. Тому сьогодні я пропоную вам відеоогляд кросовера з пробігом BYD Yuan EV360 у топовій комплектації. Мене звуть Андрій Архипенко, і ми починаємо. У 2016 році китайська автомобільна компанія BYD запустила виробництво свого нового кросовера. BYD Yuan версії S1 був бензиновим і до 2019 року перестав вироблятися. Однак на його місце прийшла повністю електрична версія S2. Її габарити були трохи скромнішими, але клієнтам вони сподобалися ані трохи не менше за свого бензинового собрата. Кросовер BYD Yuan EV360 вийшов компактним. Довжина, ширина, висота дорівнює 4360 мм, 1785 мм та 1690 мм, а колісна база становить 2535 мм. Дизайн виконаний під впливом останніх корпоративних трендів компанії, акуратно та майже самобутньо. Електромобіль оснащений 16-дюймовими заводськими дисками із повнорозмірною запаскою на п'ятих дверях. А також має ходові вогні, парктронік з радіусом огляду 360, панорамний люк, безключовий доступ. У салоні розміщується 5 пасажирів. Досить непогана якість екошкіри та пластику. Серед оснащення електромобілів круїз-контроль, роздільний клімат-контроль з функцією очищення повітря, мультикермо. Крім цього, є помічник підйому вгору, 10-дюймовий тачскрін з медіа-центром і навігацією, електропривод дзеркал, кілька роз'ємів USB та багато іншого. Автомобіль має систему безпеки, до якої входять система ABC та EBD, система контролю за тиском у шинах, камера заднього виду. Електромобіль BYD Yuan EV360 має акумулятор ємністю 43,2 кВт на годину. Вона здатна забезпечити запас ходу на 305 км. Є швидкісна зарядка, з її допомогою можна поповнити заряд акумулятора на 80% за 30 хвилин. Батарея живить єдиний електромотор потужністю 70 кВт, що дорівнює 95 кінських сил. Максимальна швидкість 150 км на годину.
Цей електрокар було доставлено компанією Green System Електроавто під замовлення за програмою «Під ключ». Отримати консультацію чи зробити замовлення можна за телефоном 067 720 83 11. Чекаємо на вас за адресою: Запоріжжя, Парковий бульвар 1А.